Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами будемо готувати імбирне печиво. Ну що ж, починаємо. Наші інгредієнти — це 150 г меду, 100 г сметани, одне яйце, 350 г борошна, 7 г соди або розпушувача та пів чайної ложки солі, 2 столові ложки олії без запаху. 50 г меду додаємо одне яйце. Додаємо 100 г сметани, 2 столові ложки олії без запаху, пів чайної ложки солі та 7 грам або чайна ложка соди. Та перемішуємо. 330 грам борошна. Додаємо 1 чайну ложку імбиру. Перемішуємо та замішуємо. Скатуємо тісто та формуємо печиво. Розігріваємо духовку до 180 градусів та запікаємо 15 хвилин.